Так, колеги, всім доброго дня! Сьогодні буде відео по розвіюванню міфів. Я хочу вам максимально доступною мовою, з підтвердженням дослідженнями показати сьогодні або донести інформацію про те, чи можна ж додати мед в гарячий чай. От ми маємо тут чай, ми маємо мед, мед ми маємо акацієвий. І я собі ложечку цього меду сюди кладу. І я вас запевняю, на десять тисяч відсотків ви можете робити точно так само. Берете каву, берете мед, берете чай, це все діло можна підсоложувати саме медом в гарячому стані. І я сьогодні не просто хочу вам зробити відео, розказати, що от, можете додати мед в гарячий чай. Вже колись такі відео я робив на своєму каналі, але тоді в мене не було ще двадцяти семи тисяч підписників. Тоді в мене було тільки дві тисячі підписників. Тому я вам хочу продемонструвати, ось тут є наукова стаття. Наукова стаття з Chemistry Central Journal. Це е, наукове видання, е, яке публікує статті різних країн, переважно це Сполучені Штати Америки. І е, науковці, ряд науковців, їх тут а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, шість науковців, зробили це дослідження. Ну, давайте я вам е, першого науковця, тобто головного автора цієї статті, е, Умай Музафа Шапов. Е, от така, таке ім'я зробив безпосередньо е, це дослідження. Суть цього дослідження заключалася в наступному. Значить, е, переконатись, в принципі, так як звучить назва, вплив гідроксиметилфурфуролу на мед, продукти харчування е, і його ефект на здоров'я людини. <coughs> Так воно і звучить. Е, назва цієї статті. Тобто, е, основна ідея, да, от всіх цих міфологів, які розповідають, що ми не можемо кидати мед в гарячий чай. І завжди задають питання, а чому? І вони кажуть, бо мед виділяє яд, коли його нагрівати. Це, друзі, маячня. Я вам зразу заявляю, це маячня. Е, чому я так кажу і чому я такий впевнений? Тому що ніякого яду не виділяється при нагріванні меду. Виділяється речовина, яка називається гідроксиметилфурфурол. Г М Ф скорочено, або англомовна версія H M F. Гідроксиметилфурфурол п'ять, так він звучить в англомовних публікаціях. Це проміжний продукт розпаду вуглеводів. Тобто будь-який вуглевод, який тут є на поличках, будь-який вуглевод, який є у вас в холодильнику, будь-який вуглевод, який є взагалі на теренах нашого харчового ланцюжка, Ми його споживаємо. І будь-який вуглевод ми піддаємо нагріванню. Наприклад, коли ви випікаєте хліб, до хліба додаєте цукор, додаєте борошно, в борошні, в борошні також є вуглеводи. Вони нагріваються до високої температури або при високій температурі, і вони також виділяють гідроксиметилфурфурол. Причому в великих дозах. Зараз я вам буду називати конкретні цифри, скільки виділяється і як виділяється. Далі, коли ви споживаєте каву, кавові зерна, ви всі знаєте, вони обробляються яким чином? Правильно, теплом, термічна обробка, вони обжарюються. І оце обжарення, воно за собою також тягне виділення гідроксиметилфурфуролу. Коли ми цю каву помелюємо, подрібнюємо, ми її ще раз пережарюємо. В каві також всередині є сполуки, які піддаються розпаду на більш прості сполуки під дією тепла. І проміжним розпадом цих вуглеводів є безпосередньо гідроксиметилфурфурол. Яка допустима норма в світі гідроксиметилфурфуролу для споживання в харчових продуктах на одиницю продукту безпосередньо? І тут я посилаюся на е, європейську е, значить, статтю, е, безпосередньо є певний стандарт, е, і європейські норми, європейські норми е, харчового споживання і так далі, вони регламентують вміст гідроксиметилфурфуролу в меду. І існує два стандарти. Перший стандарт – це для європейських медів, зібрані в помірних зонах кліматичних. І другий стандарт – це для меду, який зібраний в тропічному кліматі, в тропічній кліматичній зоні. Чому так? Тому що коли мед в вулику, він нагрівається також під впливом зовнішнього тепла, тобто сонця. Він також нагрівається і вже відбувається процес розпаду. Е, також цей процес розпаду викликають певні ферменти, які є в, безпосередньо в бджоли, в самому тілі, мандибулярні залози там і так далі. Е, і от це виділення оцього от тепла призводить до розпаду вуглеводів. І в меду допускається, допускається в меду е, в помірному кліматі сорок міліграм гідроксиметилфурфуролу на один кілограм. Європейські лікарі зазначають, що ця кількість гідроксиметилфурфуролу не є шкідлива для вашого здоров'я. сорок міліграм на один кілограм. І другий стандарт існує, це для тропічних медів. <coughs> Оскільки там е, бджолина сім'я і мед постійно піддаються впливу тепла, постійно, е, і там гідроксиметилфурфурол може бути дещо вище європейської норми.
Е, але мед той не стає після цього бути некорисним, чи він там не стає, не починає бути якимось там неправильним і так далі. Мед залишається медом, корисним вуглеводом, який дає нам природа. Е, і вчені розробили ще один стандарт, який зазначає, що допускається в е, таких медах вісімдесят міліграмів на один кілограм гідроксиметилфурфуролу. Тобто існує два стандарти, більше не існує. Відповідно, український ринок меду, він сповідує стандарт сорок міліграмів на кілограм. Е, і от тут перше запитання. Тобто одні лікарі кажуть сорок міліграмів на кілограм, другі кажуть вісімдесят міліграмів на кілограм, і там, і там доза не шкідлива. Е, і це правда. І це правда, тому що ті дані, які я вам зараз дам, вас дещо шокують. Е, ось у нас є табличка. Е, і ось тут було, е, значить, виміряно вміст гідроксиметилфурфуролу, вміст гідроксиметилфурфуролу е, в меду різних країн. Да? Е, і от, наприклад, Індія. Е, да, от в індійському меді знайшли немало небагато один і сім міліграма на кілограм гідроксиметилфурфуролу. В непальському меді, ну, країна Непал, безпосередньо знайшли е, тридцять міліграм на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Турецький мед, в ньому знайшли одинадцять міліграмів на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Йдемо до Європи. Італійський мед знайшли один і два, в одному зразку знайшли один і два, в одному зразку знайшли п'ять міліграм на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Іспанський мед, е, так, мед, який лежав три роки, тут зазначається, тобто три роки з моменту відкачки, двадцять один міліграм на кілограм. Далі, португальський мед, свіжовикачаний, вісімнадцять міліграм на кілограм. Польський <coughs> мед, свіжовикачаний, три міліграма гідроксиметилфурфуролу на кілограм. На жаль, тут немає українського. Давайте ще подивимося. Кубинський мед, один рік лежав п'ятнадцять міліграм на кілограм. Далі аргентинський мед, три міліграми на кілограм. Бразильський мед, бразильський, бразильський, значить, півтора міліграма на один кілограм. От так. Тут набагато більше країн, тут можна читати до ранку. І в цій статті безпосередньо зазначається не тільки, скільки є гідроксиметилфурфуролу в меду. Тобто, дивіться, за даними цієї таблички, да, за даними цього дослідження, ми вже бачимо, що просто мед, який знаходиться отут в банці, да, давайте ми прирівняємося до польського, тому що найближче. Е, значить, Poland, Poland, е, Poland ми маємо три міліграми на кілограм. Да? Тобто український показник буде практично той самий. При допустимій нормі сорок міліграм на один кілограм. При допустимій нормі. Далі. Тобто ми можемо його споживати абсолютно не хвилюючись ні про що. Далі.
<coughs> Йдемо до наступних харчових продуктів. Е, так, от дивіться, якщо вам цікаво, гідроксиметилфурфурол е, визначає, е, виглядає саме таким чином, його структурна формула. Саме таким чином. Далі. І тут є, от, наприклад, sugar, цукор, всім відомо, да? Ну, я буду частково перекладати і зразу вам озвучувати. Значить, цукор, цукор при додаванні в звичайний чай, в звичайний чай, тобто те саме, що зробив, тільки що я, тільки я з медом зробив, при додаванні цукру, виділяє гідроксиметилфурфуролу при температурі сімдесят градусів шість і п'ять міліграма на кілограм. А при температурі дев'яносто градусів виділяє двадцять три і три міліграма на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Тобто, коли ви кидаєте цукор, звичайний цукор, гідроксиметилфурфуролу вже є багато. ейч ем еф, його вже є багато, його вже є більше, ніж в медові. Розумієте? Тобто вже недобре. Е, далі. Йдемо далі. Так, гідроксиметилфурфурол в продуктах харчування. До прикладу, в обжареній каві, в обжареній каві на один кілограм продукту, <laughs> просто вдумайтесь, на один кілограм продукту приходиться шістдесят міліграм на кілограм гідроксиметилфурфуролу в обжареній каві. Йдемо далі. Е, цікава дуже тут зноска є instant coffee, тобто розчинна кава. В розчинній каві автори е, безпосередньо даного дослідження знайшли, просто вдумайтеся, сто двадцять два міліграма на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Це перевищує ті норми, які існують для меду. Тобто, чому так? Чому так? Тому що коли ми беремо, що таке розчинна кава? Це сублімат, який е, висушений, грубо кажучи, да, або обезводений при дуже високій температурі. При дуже високій температурі. Там доходить там десь е, в кілька сотень градусів. І безпосередньо розпад і виділення е, гідроксиметилфурфуролу колосальне просто. сто двадцять два міліграма на кілограм. Далі. Е, звичайні пластівці, снеки, ну, в даному випадку зазначаються саме пластівці, виділяють, просто вдумайтеся, виділяють, тобто в них всередині, в тих пластівцях, які ви купуєте в супермаркеті, знайшли двісті тринадцять міліграм на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Тобто це перевищення норми тої, що стоїть для меду європейського, да, там, в сім разів. В сім разів. Значить, це, ну, тобто велика кількість. Далі. Фрукти і овочі, які споживає людина безпосередньо при термічній обробці. Термічна обробка саме зазначається дев'яносто градусів Цельсія.
Яблука, значить, морква і так далі можуть виділяти, можуть виділяти до ста міліграмів на кілограм гідроксиметилфурфуролу. Найнижчий показник був в томатів. Це в, ну, я думаю, розумієте, це безпосередньо помідори шість міліграмів на кілограм. Олія, соняшникова олія, або, ну, тут oil concentration product, значить, звичайна соняшникова олія має вміст гідроксиметилфурфуролу триста сімдесят два міліграма на кілограм. Народ, це ж я не придумав, от дивіться, тут же ж це все тут в цій статті от написано, бачите? триста сімдесят два міліграма на кілограм. Просто вдумайтеся. При цьому всьому вона вже має в собі таку концентрацію, вона вже має в собі таку концентрацію, і ви її е, додатково ще нагріваєте, правильно ж? От дивіться, табличка, дивіться, е, H M F concentration in different food product, produce. І ось тут дивіться, я от мені е, в очі кинулося, е, peanuts, бачите? Peanuts. Е, двісті тридцять сім міліграм на кілограм. Да? Е, Dark beer, дивіться, тринадцять і три міліграма на кілограм. Е, Malt syrup, бачите, зверху ось тут, три тисячі п'ятсот до одинадцяти тисяч міліграм на кілограм може приходитися. Ви просто вдумайтеся, да? Е, скільки, наскільки е, висока концентрація в тих продуктах харчування, які ми споживаємо, гідроксиметилфурфуролу. І, панове, що я вам скажу, ніхто із вас ще не вмер. Е, саме від гідроксиметилфурфуролу. Е, і тут вже, коли ви тако слухаєте, да, і от ці всі концентрації, які тут зустрічаються, мед своїми трьома міліграмами на кілограм це просто ні про що. І коли я додав сюди до цього чаю мед, ну, в нього концентрація піднялася, стала не три міліграми на кілограм, да, а стала три і одна сота міліграма на кілограм. Да? При цьому, що я додав п'ятдесят грам. п'ятдесят грам того меду. Тобто, от та кількість гідроксиметилфурфуролу, яка споживається саме у цьому чаєві, от, а, з медом, вона ні про що просто. Взагалі ні про що. Е, от все. Е, дальше. Зараз, якщо я вам ще знайду такі от е, таблички в цій статті.
Такі от таблички, таблички. Ні, є таблички, але тут вже структурні хімічні формули і так далі. Е, я думаю, що воно вам не є таким, е, скажімо так, необхідним. Не всі ви хіміки, не всі ви біохіміки, не всі ви розумієте, що то за така історія. Тому я хочу розвіяти цей міф, що ми не можемо кидати мед в гарячий чай. Ми можемо кидати мед в гарячий чай. Ми можемо додати мед до будь-яких харчових продуктів. До будь-яких харчових продуктів. Звісно, це ваш вибір. Добавляти, не добавляти, пити чай з медом, чи пити каву з медом, чи пити з цукром і так далі. Я просто зробив це відео для того, щоб ви розуміли, що ніякого яду не виділяється. Ба більше, я знаходив ряд статей, ви можете це зробити так само в Гуглі, Скопусі, там, Web of Science, Google Академії і так далі. Ви можете зайти і знайти ряд статей, <coughs> де зазначається користь гідроксиметилфурфуролу в помірних дозах. Що значить в помірних дозах? Там не зазначалася помірна доза, там просто е, сказано в помірних дозах. Тобто, понятно, що вам не треба там його їсти тоннами, той гідроксиметилфурфурол, але він допомагає для нашого організму засвоювати різного роду сполуки. Допомагає. При цьому сам гідроксиметилфурфурол в нашому організмі буде існувати як допоміжна речовина, яка виводиться з організму через сорок вісім годин після потрапляння всередину. А тепер питання, скільки ви випиваєте кави в день? Скільки ви випиваєте чи з'їдаєте шоколадок в день? Скільки ви горіхів можете з'їдати? Скільки ви цукерок їсте? І вас ніколи не хвилювало питання гідроксиметилфурфуролу. Но от чогось мед попадає от під цю от, е, таку історію. Е, це викликано в першу чергу незнанням. Це викликано в першу чергу тим, що є різні люди, які намагаються навіяти ці міфи. Ну а наша робота бджолярів їх розвіювати. Причому я не просто вам придумав, а я вам показав наукову статтю, яка дає можливість вам ширше це зрозуміти. Випущена ця стаття була опублікована в цьому журналі дві тисячі вісімнадцятого року. Ось тут можете подивитися. дві тисячі вісімнадцятий рік. Бачите? Оскільки ця стаття має трошки платний доступ, я її не можу вам прикріпити в описі під відео. При всьому, будь ласка, зрозумійте, що деякі речі коштують просто кошти. Тому, ще раз, Аничка, візьми, покажи заголовок цієї статті. Хто з вас хоче, шукайте і безпосередньо Е, безпосередньо собі можете мовою оригіналу, хочете з перекладачем, це все діло від початку до кінця прочитати. Таких статей е, в англомовному, в англомовних виданнях багато. Е, саме про, скажімо так, нешкідливість або підтвердження нормальності споживання гідроксиметилфурфуролу. Ну а нам, простим споживачам, е, можна тільки подякувати автору, який безпосередньо е, дослідив ці всі речі. Робили вони це шляхом е, спектрографії, мас-спектрометр, тобто вони беруть речовину, налаштовують апарат, туди вставляють, фоткають, і там є спектри, які тобі видають кількісний, якісний аналіз і так далі. От і все. Тому для вашого здоров'я гідроксиметилфурфурол в чаєві з меду абсолютно не несе ніякої шкоди. Від слова зовсім. Коли ви споживаєте каву е- з медом, <coughs> це для вас буде плюс, тому що ви споживаєте каву, ви вже получаєте оту дозу е- гідроксиметилфурфуролу, додаєте туди мед. Але знаєте, яка перевага в медові? Або яка користь додавання меду саме в ту саму каву? Тому що в меду є ряд ферментів, які потрапляють туди від самої бджоли, і вони допомагають швидше вивести, швидше вивести безпосередньо гідроксиметилфурфурол з вашого організму. Перше, швидше. Друге, е- частково відбувається розпад. Знаходив такі статті, є така інформація, що коли ви додаєте мед до тої самої кави, ви запускаєте процес виведення кофеїну і інших всяких там домішок за допомогою ферментів, які є в меду. Ось така от вам інформація. Е, ну, а вам, шановні споживачі, споживайте каву з медом, чай з медом, додавайте мед куди хочете, в цьому нічого складного чи страшного немає. Е, ну, а вам, колеги бджолярі, хочу закликати вас бути розумними, не вірити всякі нісенітниці, довіряти тільки науковим виданням, дивитися наш канал, на якому дуже часто показуються саме наукові речі, наукові е, обґрунтування і так далі. Е, і коли ви реалізовуєте свій мед, пам'ятайте, що крім вас, ваш мед ніхто реалізовувати не буде. І в той момент, коли ви самі ж починаєте говорити про те, що не можна додати мед в гарячий чай, не знаючи, чому це так, рекомендую вам вивчити даний матеріал. Ну, а вам всім дякую за увагу, гарного всім дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і оздоровимо себе, тому що бджоли нам дають цю можливість. На все добре.